І так, ви питали, я відповідаю. Значить, дошкільна освіта, цінова політика щодо обслуговуючого персоналу. Е, мається на увазі дошкільна освіта — це дитячі садочки, хоча в чистому вигляді на Філіппінах їх фактично немає. Е, і молодша школа. Значить, почнемо з життєзабезпечуючої професії будь-якого закладу, це шкільний завгосп. Шкільний завгосп отримує від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох тисяч песо. Е, помічник вчителя, асистент вчителя, воно по-різному називається, отримує від двадцяти дев'яти до тридцяти двох тисяч песо. Е, помічник вихователя або молодший вихователь — це підготовчі класи, і по-нашому це старші групи дитячого садочка. Це від дев'ятнадцяти тисяч песо до двадцяти п'яти тисяч песо. Отже, така інформація. Всім добра.